Шлях для Господа. Роздуми над Словом Божим на другу неділю Адвенту. Рік В. На п'ятнадцятому році панування кесаря Тиверія, коли правителем Юдеї був Понтій Пилат, а Ірод був тетрархом Галілеї, його брат Филип тетрархом Ітуреї та Трахоніцького краю, а Лисаній тетрархом Авілинії, за первосвящеників Анни й Каяфи, було Боже Слово в пустелі до Йоанна, сина Захарії. Він пройшов усю околицю Йорданську, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів, як ото написано в книзі слів пророка Ісаї. Голос волаючого в пустелі. Приготуйте дорогу Господню, робіть прямими стежки Його. Хай кожна ущелина наповниться, і кожна гора та кожне узвища понизиться. Нехай криве стане прямим, а вибоїсте гладкими дорогами. І побачить усяке тіло Боже спасіння. Цей уривок з третього розділу Євангелія від Луки розповідає про початок Йоаннового служіння. Звернімо увагу, що на початку згадуються відомі постаті свого часу – Кесар Тиверій, Понтій Пилат, Ірод та інші. То були зірки життєвої сцени, люди, які отримували перші місця на зібраннях, різні титули, почесті. Серед цієї плеяди відомих людей Йоанн Хреститель згадується останнім, але саме до нього було скероване Слово Боже, найбільша благодать. Чи погоджуєшся ти у своєму житті, у своєму служінні бути останнім тільки для того, щоб мати Слово Боже, щоб тільки це було в тебе? А може, ти таким себе відчуваєш? Останнім. Але не переймайся, саме до таких Господь посилає своє Слово. Бути Йоанном Хрестителем – це бути останнім, але отримувати найбільшу ласку – Слово Господнє.
У цьому списку видатних імен Йоанн Предтеча згадується восьмим, і це також не випадково. Вісім – це число сповнення, повноти. Адже його послання відбулося, коли настала повнота часів. У самий пік історії спасіння Господь посилає когось, хто був останнім у списку. Чи це не добра новина? Прислухаймося до проповіді Предтечі. Приготуйте дорогу Господню, робіть прямими стежки Його. Хай кожна ущелина наповниться, і кожна гора та кожне узвище понизиться. Нехай криве стане прямим, а вибоїсте – гладкими дорогами. І побачить усяке тіло Боже спасіння. Йоанн не проголошує нічого свого. Свою проповідь він основує на книзі пророка Ісаї. Боже Слово для нього важливіше від власних ідей та амбіцій. Образи, які ми бачимо в його проповіді, закликають нас до смирення. Кожна гора і горб, кожне вивищення нашого серця мають знизитися, щоб Господь міг без перешкод увійти до нашого життя. Слово «еутхис», яке означає прямий, правильний, може також означати негайно, відразу. В такому значенні це слово зустрічається в Євангелії від Марка дев'ять двадцять чотири та в Євангелії від Йоанна тринадцять тридцять два. Навернення не можна відкладати. Це справа, яка не терпить зволікань. Нагадаємо слово отців церкви. Чи бажаєш, щоб і до тебе наблизилось Боже Царство? Приготуй йому шляхи у своєму серці, у своєму розумі, у грудях своїх. Проклади у собі шлях чистоти, путь віри, путь святості. Сотвори шлях праведності, віддали усі спокуси образ зі свого серця, бо написано «Заберіть каміння з дороги». І справді, тоді через помисли твого серця і зворушення твоєї душі, наче по стежинках увійде Цар Христос. Святий Хроматій з Аквілеї.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.